Одягати та взувати рівненських військових державі допомагають місцеві меценати. Більше десяти підприємців, власників малого та середнього бізнесу вирішили підтримати оборонців краю. За кілька днів вони назбирали понад двадцять тисяч гривень та пошили за них взуття. Вийшло сто пар нових черевиків.
В тому була ідея, що кошти то збираються, бачите, але підприємці, ну, не завжди розуміють, куди вони йдуть, то тому була вибрана така форма відразу купити, купити, щоб виробник переслав поштою, і ми відразу передали за призначенням.
На що саме витратити гроші, підприємцям підказало командування батальйону територіальної оборони. Там несуть службу добровольці з усієї області. Днями їм вже передали кількасот комплектів одягу, а найближчим часом вони отримають спальні мішки.
Одягнені у власному взутті були, але я наголошую на те, що в частині всі сто відсотків особового складу добровольці. І вони, відповідно, на це не скаржаться, просто є таке поняття, як очікування.
Одразу після вручення пакунків з взуттям повезли на полігон. Командування запевнило, що їх сьогодні ж роздадуть військовим. Це лише маленька частина того, на що очікують оборонці Рівненщини. Для бажаючих допомогти армії є широке поле ініціатив. Це не тільки засоби зв'язку, бронежилети, техніка, а й речі першої необхідності. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».